В ніч на четверте грудня у селі Княжичі поблизу Києва загинули п'ятеро правоохоронців. Поліцейські зробили засідку, аби впіймати злочинців, які грабували чужі помешкання. В одному з будинків спрацювала сигналізація і на місце виїхали працівники Державної служби охорони. Прийнявши один одного за злочинців, між працівниками Держслужби охорони та групою захоплення КОРД сталася перестрілка, в результаті якої загинули двоє працівників Держслужби охорони, двоє поліцейських розвідників і начальник відділу управління КОРД Головного управління Національної поліції в місті Київ Віталій Валецький, який, до речі, родом із Тернопільщини.
Це була прекрасна людина, відповідальна, серйозна, наполеглива.
Це начальство винне. Це ті винні, що інструктують людей перед, перед виїздом на всі оперативні такі мероприємства.
Їхня вина, звісно.
Е, Винні, звісно, ну, ну як так, щоб ми відслужили по двадцять п'ять років. І як так, у нас такого в житті не було, ніхто такого навіть не чув, щоб міліціонер міліціонера стріляв.
Поховали Віталія Валецького в рідному селі Іква Кременецького району.